Всім привіт! Я думаю, багато з вас чекали на моє повернення, тому я заявляю, я повернувся. Готую для вас якісний, чудовий, новий, цікавий контент. Надіюся, ви будете зі мною. Поїхали!
Мене чути? Алло.
Так, вас чути.
Добре.
Просто був в програмі звукозапису.
Секундочку.
Мікрофон налаштовував.
Так, вам треба на сержанта, правильно?
Так, точно.
Добре. Що таке субординація? Що таке субординація?
Субординація – це ключовий принцип управління, який визначає ієрархічні стосунки між співробітниками і забезпечує організованість та ефективність в роботі організації.
Оля. Так, добре, давайте 5 кругів навколо плацу.
Нема. А нахуй тут всім шукайте.
Все готово.
Дякую навзаєм.
Добре. А давайте ще ви повіджимаєтесь трошки. Кажу, давайте ви ще повіджимаєтесь трошки.
Зараз шукаю.
От. І тепер дивіться. Стаєте ось тут. Стаєте ось тут. По команді руш піднімаєтеся якомога швидше на останній поверх тренувальної будівлі. Так, секундочку, дістав секундомір. Увага! Руш!
О, серйозно. Премія в 5000 гривень. Серйозно.
Показав своє посвідчення.
Не потрібно посвідчення.
Добре.
Добре. Добре, в принципі, давайте приступимо тоді.
Покажи, будь ласка, де у вас тут є камери.
Йдемо спочатку в наш координаційний центр.
Перевіряйте аж камери. О, бачу, вон там у вас зверху.
Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Заміні, Борусик, заміни, будь ласка, камеру.
Так. Встал, снял камеру, достал телефон, камеру, начал.
Ось тут.
Давайте тут, давайте ось тут, да.
Ось тут ось, бачу. Блядь. Працювати?
Дайте я вам ручку потисну руку людині напроти.
Напроти.
Та нащо нам ті камери, нащо вони нам треба? <laughs> Ламаються одна за другою.
А якщо у вас тут щось із екіпіровки стибзять, звідки ми дізнаємося, це було?
Кому ви...
Борусик, перевіряйте.
Щоб тису перепливати?
Ой, змінювати точніше.
Там ДПСУ працює, не переживайте.
Я не...
Стирять, щоб ці жилети, щоб тису перепливати, та хай крадуть на здоров'я.
<laughs> Борусик, зміни камеру.
Можна взяти?
Давайте їй подорвем гранату.
Подаруйте.
Я не проти.
Два я сейчас себе соскочу.
Але ну будівлю десь там ніхто не побудує.
Та нащо кому ті пожарники треба?
Ну, будеш тушить? Ой, міняти я.
Та я що, я нічого. <laughs> Я по педалям сразу.
До речі, а що там зараз До речі, що зараз пожежі на вище є ще?
В топ кажучи, взагалі є, але самого призначення ще не було.
Влад, приймите ручку.
Ну, я маю на увазі взагалі за цей тиждень там ну.
В топ кажучи, я тільки вчора став.
А, я просто был лидером ДСНС, и в последнее время их брали. Ну, что не было неделю подряд.
Можливо, я не знаю.
Что такое?
Воно ж в топ кажучи, по-моєму, адміністрації запускається, типу, оця пожежа і ця.
Разве?
По-моєму, да.
Так, адміністрація запускає. Не, системно запускається.
Ты, блядь, будешь менять камеру или нет?
Та я чого?
Підійшов к камері, взяв, скрутив стару камеру, взяв з кишені нову камеру, прикрутив нову.
Стип камеру.
Бля, поляни. Вот, короче. 10-4.
Ходимо, перевіримо.
Тільки на сайти там ніякі не заходьте.
Ой, я пам'ятаю, я колись був генерал недавно, ось тут на цьому у мене була така папочка. Ой, та вона ще є тут. Ой-ой-ой-ой, пане Євген, що ви тут дивитесь?
<laughs> Почнемо з того, що я перший раз сюди зайшов разом з вами, я тільки вчора призначений був. У мене ще...
Так, вставив в комп'ютер, почав все скачувати.
О, вже вставив, не встиг він включити ПК, вже вставляє.
О, що тут бачиш, що ви тут смотрите?
Це не резинова дівчинка, Борису, тобі скільки разів казав, це не резинова дівчинка.
Хто це таке? От вірусів одну хрень, наче вчити ноутбук комп'ютер від вірусів. Ой, там вірус какой-то постороннього сайту.
Вам чай робити, чай робити?
Так, робить. Там вірус до постороннього сайту.
Та, да, давайте.
Що робити? Удаляти вірус постороннього сайту?
Та вообще заберіть його комп'ютер. <laughs> Треба.
Ладно, те, що буде, взяв, наче комп'ютер.
Стій, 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 стій. Євген, іди за скріншот. Євген, де ключ?
А! Є.
Все. Ходимо, гуманітарку передам тобі.
Прийміть ручку. Ручку прийміть.
Яку ручку, давай.
Ручку. Третій раз питаю.
Я на вулиці чекаю.
Давайте ви.
Є. Пірдолі, шпірдоляни. О, серйозна машина. Чуєш, так он полковнику отдайте, він розбереться.
Борусь, розвантажуй гуманітарку.
От автомобіль же всі в стіні.
Щас я депо відкрию, прям в депо розвантажу.
Взяв, поклав ящик в гуманітарку, самі там положити де вам. Так, поклав ящик в гуманітарку. Поклав ящик в гуманітарку.
Як приємно дивитися, як негри працюють. <laughs>
Поклав ящик в гуманітарку.
Іди, знаєш, ти, Женя.
Поклав я тюрму.
Та я теж не такий вже й білий.
Если бы ты не был нормальным типом, бы я бы криминалку открыл бы на тебя.
<laughs> За що? Расизм — це максимум штраф.
Все.
За образ. Ні, ні, там криміналка є навіть за це.
Ну, дивлячись, в яких проявах расизм. І не забувай, що. Йо. Це в мене, офтоп кажучи, так і штирить інтернет, чи це у вас в когось штирить інтернет, тут машина літає.
Не знаю.
Ти не забувай, офтоп кажучи, що в мене є законне право на адвоката. І купу пом'якшуючих обставин.
Я знаю.
Наприклад, відсутність попередньої судимості.
Я знаю, не повіриш.
Ну, так що, офтоп кажучи,
А що це буде суд рішати?
я в МВС тільки два рази лідером НПУ був, три рази полковником НПУ і три рази полковником СБУ.
Ну, молодець.
То якби важко вам буде мене засудить, пацани.
<laughs> Ну подивимось. Хочеш подивитися, можемо зробити.
Та ні, я дома з тим граюся, все, честь маю.
<laughs> Да, все, давай. До побачення. Дякую тобі.
Щасливо. Це ти літаєш, що? Блудився в лікарні. О.
Ось так і завершився звичайний буденний день полковника Державної служби надзвичайних ситуацій. Якщо у вас є ідеї для нового контенту, для нових рубрик, пишіть їх в коментарі. Ну а з вами був UAшний GTAшнік. До нових зустрічей.